Ми показували, да, вчора ввечері.
Адміністрацію. Та, і хотів також запитати, ну все-таки є звернення Філарета, патріарха та Київського патріархату П Ц К П, та, який прос, закликає е, е, духовенство Української православної церкви Московського патріархату розпочати діалог про
Так, яка буде реакція?
Так от сьогодні, вчора ввечері почали збиратися, і зараз зранку під'їжджають
об'єднання.
Єпископи ви маєте. А скільки у нас єпископів тепер є?
єпископи, щоб в тому числі... У нас сімдесят п'ять єпископів, але, скажімо так, це з вікаріями.
Угу.
Ну, тобто є рі, рі, різна кількість, як то сам, да, то
Дякую, отче, я, я в курсі, так.
Це, це справді можливо?
е, діалог
Діалог.
Діалог.
справді можливий і повинен бути.
Так.
Але дивіться, я ж кажу, це питання, які, ну, от ми зараз маємо почути відповідь. І ми, віруючі Української Православної Церкви, так само побачимо, е, ну, тобто, що в цій відповіді е, є.
Ага, ви.